Топ ігор, які всі ми грали в дитинстві. Гра номер 1 — це колечко. Ми грали її ще в садочку, ну і в дворі також грали. Всі сідають отак на лавку, є один ведучий, який тримає в руках колечко, отак в руках, щоб ніхто не бачив. І кожному, всі тримають отак руки, і кожному отак по руках проводить. І комусь одному він кидає колечко, і той хтось виходить і, здається, стає ведучим, якщо я нічого не плутаю. Далі десятки на скакалці, тобто один — це пригаєте просто так, два — це навхрест, три — це там на одній нозі, чотири на другій, далі не пам'ятаю, і 10 — це 10 разів ти пригаєш, просто кидаєш скакалку, має утворитися з скакалки такий кружочок, ти маєш стати в нього ногою, тобто він має бути такий закритий, стати ногою і порахувати до 10 секунд на одній нозі. Цю гру ми також грали дуже часто. Ведучий стоїть посередині, всі стають вокруг нього, і він починає скакалкою крутити навколо себе, і остальні всі пригають. Ще з скакалкою ми грали отаку гру. Хтось один або двоє пригали, ще двоє крутили і казали: «Роза, берёза, лілія, мак, алка, фіалка, душистий буряк чи будяк». І якщо ти збиваєшся, то тобі треба спочатку пригати, ну, щось ніби таке. Далі гра в резиночки. Я не дуже пам'ятаю, як там треба пригати, але я пам'ятаю, що люди, які тримали резинку, вони спочатку тримали її на ногах, потім тримали на колінах, потім тримали на талії, потім на шиї. Ще ми грали щось типу «Розсміши коміка», гра, яка називалася «Бочка меду». Треба було ведучому розсмішити всіх інших. Гра в класики, треба було взяти камінчик, кинути на намальовані класики, і туди, куди попаде камінчик, туди ніби не ставати ногою. Ніби. Гра «Їстівне, неїстівне», вона дуже схожа на гру «Мед», яка була в тій частині, тільки там можна було задавати будь-які запитання, тобто тебе звати якось там. А тут тільки все, що стосується їжі. Гра «Дон Дон Дері», отак треба було грати, але я не пам'ятаю вже ні тексту, ні як вона взагалі гралася. «Вожатий, вожатий, віддай піонера» теж дуже класна гра. Ми її грали в школі на фізкультурі. З одної сторони стоять діти, тримаючись за руки, отак в лінієчку, як на малюночку, і з другої сторони так само. І з одної сторони до других кажуть: «Вожатий, вожатий, віддай піонера». І вибирають хто, той хтось біжить і має пробити, от, пробігти отак між руками і пробити руки. І команда стає на одного гравця більше. Гра «Я знаю п'ять імен». Гра грається м'ячем, і м'ячем ти просто відбиваєш об землю і називаєш: «Я знаю п'ять імен», там, допустим, дівчаток, хлопчиків або дерев, п'ять, ну, будь-чого. Гра «Гаряча картопля». Діти по колу передають м'яч, хто його не зловив, сідає от сюди в центр і має залишитися тільки один.